Продовжуючи вивчення історії падіння людини, вона не завершилася на Адамові і Єві. Каїн та Авель, сини Адама, були зовсім різні за характером. Авель боявся Бога. Каїн плекав бунтівні почуття, нарікав на Бога за проголошене над Адамом прокляття і за те, що земля була проклята через його гріх. Брати одержали напучення стосовно спасіння, передбаченого для людського роду. Від них вимагалися смиренний послух як свідчення їхньої пошани до Бога, а також віра і залежність від обіцяного Викупителя, що знаходило б свій прояв у заколенні первородних отари і урочистому принесенні їх із кров'ю у цілопалення Богові. Це жертвопринесення постійно нагадуватиме їм про їхній гріх та прийдешнього Викупителя, котрий стане великою жертвою за людину. Каїн приніс свою жертву Господу з наріканням і невір'ям у серці стосовно обіцяної жертви. Він не бажав беззастережно виявляти послух, тому не намагався знайти агнця, аби принести його в жертву разом з плодами землі. Він просто взяв плоди від землі, нехтуючи вимогою Бога. Бог об'явив Адамові, що без пролиття крові не може бути відпущення гріха. Каїн не міг бути винятком, навіть якщо приніс найкращі плоди. Авель радив своєму братові не приходити перед лице Господа без жертвеної крові. Каїн, як старший брат, не бажав прислухатися до слів брата. Він знехтував його порадою і, сумніваючись та нарікаючись з приводу необхідності церемоніальних жертвопринесень, представив свою жертву. Але Бог не прийняв її. Авель приніс жертву з первістків своєї отари та злою, як звелів Бог, і з повною вірою у прийдешнього Месію та покірливою пошаною він представив свою жертву. Бог ушанував його жертву. З неба зійшов вогонь і поглинув жертвопринесення Авеля. Каїн не зауважив жодної ознаки, що його жертва прийнята. Він рознівався на Господа й свого брата. Бог зволив послати ангела для розмови з Каїном. Ангел запитав про причину його гніву і сповістив, якщо він чинитиме добре і дотримуватися даних Богом вказівок, Господь прийме його та вшанує його жертву. Але якщо він не підкориться у покорі повелінням Бога, не повірить йому і не виявить послуху, він не зможе прийняти його жертвопринесення.
Ангел сказав Каїнові, що це не було несправедливістю з боку Бога або упередженістю щодо Авеля. Він не міг вшанувати його жертву через його гріх та непослух чіткому Божому повелінню. Якщо він чинитиме добро, то буде прийнятий Богом, і його брат слухатиметься його слів та підкорятиметься йому як старшому. Проте навіть після такого докладного пояснення Каїн не розкаявся. Замість того, щоб відчути до себе огиду й засудити себе за власне невір'я, він і далі продовжував скаржитися на несправедливість та упередженість Бога. У своїх ревнощах і ненависті він почав сперечатися з Авелем, докоряючи йому. Авель лагідно вказував своєму братові на його помилку, пояснюючи, що зло криється в ньому самому. Та Каїн зненавидів свого брата з тієї хвилини, коли Бог засвідчив йому, що прийняв його дар. Авель намагався втихомирити гнів брата, нагадуючи про співчуття Бога, котрий зберіг життя їхнім батькам, хоч вони могли негайно зазнати смерті. Він говорив Каїнові, що Бог любить їх, інакше він не віддав би свого невинного і святого сина прийняти на себе гнів, якого заслужила через свій непослух людина. У той час, як Авель виправдовував план Божий, Каїна охопила лють. Його гнів на Авеля розпалювався і зростав, доки він у своїй злобі не вбив його. Бог запитав Каїна, де його брат? І той сказав злочинну неправду: не знаю, чи я сторож для брата свого. Бог повідомив Каїнові, що знає про його гріх. Йому були відомі кожний його вчинок і навіть думки його серця. І він сказав йому: голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Прокляття землі спочатку не давалося в знаки повною мірою, але відтепер на землю лягло подвійне прокляття. Каїн і Авель являють собою два класи людей – праведних і нечестивих, віруючих і невіруючих, які існуватимуть від часу гріхопадіння людини аж до другого приходу Христа. Убивство Каїном його брата Авеля символізує заздрість і ненависть нечестивих до праведних через те, що вони є кращими за них. Вони відчуватимуть ревнощі до праведних, переслідуватимуть їх та віддаватимуть на смерть за те, що їхні праведні вчинки засуджують їхнє гріховне життя.
Життя Адама було сповнене смутку, покори і постійного каяття. Навчаючи своїх дітей та онуків страху Господнього, він часто зустрічався з гірким докором за свій гріх, який приніс стільки лиха його нащадкам. Коли Адам залишав прекрасний Едем, думка про те, що він має померти, жахала його. Він дивився на смерть, як на жахливе лихо. Уперше йому довелося зіткнутися зі страшною реальністю людської смерті, коли його рідний син Каїн убив свого брата Авеля. Сповнений найгіркіших докорів сумління за власний переступ, втративши свого сина Авеля, вбачаючи в Каїні його вбивцю та знаючи про те, що Бог прокляв його, Адам тяжко страждав. Однак найбільше він докоряв собі за свій перший великий переступ. Він благав у Бога прощення в ім'я обіцяної жертви. Він глибоко відчував гнів Божий за свій злочин, учинений у раю. Він був свідком всезагального розтління, яке врешті-решт спонукало Бога знищити мешканців землі водами потопу. Проголошений над ним Творцем вирок смерті, який спочатку видався йому таким жахливим, після прожитих кількох сотень літ здавався справедливим і милостивим. Бо таким чином Бог бажав покласти край нещасному життю. Коли Адам зауважив перші ознаки помираючої природи в опалому листі та зів'ялих квітах, він журився з цього приводу більше, ніж люди сьогодні сумують за своїми померлими. Проте найбільшого болю йому завдавали не зів'ялі квіти, адже вони були більш ніжними і делікатними, а високі, благородні, міцні дерева з опалим листям, яке мало зазнати тління, зображали перед ним загальну картину смерті прекрасної природи, створеної Богом для особливого блага людини. Своїм дітям та їхнім дітям аж до дев'ятого покоління він розповідав про досконалість своєї едемської оселі, а також про своє гріхопадіння з його жахливими наслідками, про тягар горя, котрий він поніс через розлад у його сім'ї, що призвів до смерті Авеля. Він розповідав їм про страждання, через які провів його Бог, аби навчити неухильно дотримуватися його закону. Він говорив, що гріх, у якій би формі не існував, буде покараний. Він благав їх слухатися Бога, котрий буде милостивий до них, якщо вони любитимуть і боятимуться Його.
Ангели спілкувалися з Адамом після його гріхопадіння. Вони розповіли йому про план спасіння, про те, що викуплення можливе для людського роду. Хоч між Богом і людиною мало місце жахливе розділення, було передбачено, що завдяки жертві його улюбленого сина людина може знайти спасіння. Однак ця єдина надія могла здійснитися лише за умови, що їхнє життя буде сповнене покірного покаяння і віри в цю жертву. Усі, хто таким чином прийме Христа як свого єдиного Спасителя, знову знайдуть милість Бога через заслуги Його Сина. Я хочу дякувати Богові за ці заслуги, які Ісус віддав заради нашого спасіння. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за новий день, який настав для нас. Ми щиро дякуємо Тобі за милість і ласку, яку Ти маєш до нас. Ми щиро вдячні Тобі за спасіння через жертву Ісуса Христа, за те викуплення, яке Ісус звершив, віддавши своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це. Дай нам мудрості зрозуміти, Господи, цю правду, зрозуміти, який огидний гріх і до чого він призводить, що рідний брат підняв руку на брата і забрав життя. Допоможи, щоб ми ніколи в житті не припустилися якоїсь помилки, щоби ми сумували з цього приводу, і щоб це ранило рани Ісуса. Ми благаємо це Тебе, Господи, дай нам мудрості лічити наші дні так, щоб і серце набули ми мудре, і коли Ти прийдеш, щоб вийшов назустріч Тобі, і в небесних оселях, щоб могли прославити Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Як мало людей сьогодні звертають увагу на священну історію, як мало людей хочуть зрозуміти, а що насправді відбувалося, відбувається і чим усе завершиться. Звертайтеся до цієї книги, не зволікайте, робіть це сьогодні, відкрийте свої серця для Бога, а Він відкриє вам свої плани і що Він хоче вам подарувати. Нехай цей день принесе для вас великі благословення, тож проживіть цей день із Богом. А якщо у вас є запитання чи прохання, телефонуйте, пишіть нам за адресою, яку ви бачите на екрані. А на сьогодні все. До побачення.